Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну, давайте спробуємо розібратися. Інформації циркулює дуже багато. Вчора ввечері з'явилися дані про те, що Байден дозволив використовувати ATACMS по російській території. Вслід за цим Ле Фігаро написало про те, що аналогічне рішення є від Франції і Великобританії. Щоправда, пізніше, вже серед ночі, змінило публікацію, прибравши цей фрагмент зі статті. То що зараз відбувається, на що ми маємо дозволи, на що не маємо?
Нічого не відбувається. Це знову ж таки інформаційні заяви. Президент, до речі, України вчора достатньо чітко сказав, що не треба, коли ми говоримо про міжнародне право, ну, по-перше, наносити удари по території Росії в рамках міжнародного права – це, в принципі, обов'язок навіть країни, яка себе захищає, тобто України. І тут якісь там окремі юридично оформлені дозволи не потрібні. А друге, що він сказав, достатньо чітко зафіксував, що коли ракети говорять, то слів, ну, не треба. Ми побачимо, якщо буде масштабовані удари по, дивіться, в зоні ураження двісті п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною, мається на увазі, це прикордонні території Російської Федерації, знаходиться десь близько двохсот п'ятдесяти-трьохсот об'єктів військової інфраструктури. Це і стратегічні виробництва військові, це і стратегічні бази, авіаційні бази, це і полігони, відповідно, і так далі. Якщо ми побачимо знищення цих, скажімо, цієї інфраструктури, цих елементів інфраструктури, то тоді можна буде говорити, що так, світ нарешті, демократична коаліція нарешті усвідомила, якого типу війну веде Російська Федерація і що можна протиставити, окрім телефонних дзвінків. Це, безумовно, важливий інструмент, він дійсно впливає на Російську Федерацію, абсолютно точно стримує агресію Російської Федерації. Я сарказмом говорю, щоб, ну, тут було зрозуміло. А що крім цього потрібні відповідні інструменти примусу. Інструментами примусу на сьогоднішній день Росії до адекватного сприйняття є тільки три інструменти. Перше – це, безумовно, дальнобійні удари. Безумовно, ще раз підкреслю, дальнобійні удари масштабовані, тобто їх має бути багато. А для цього, відповідно, Україна має отримати не просто там якісь неформальні, формальні дозволи чи там якісь там зняті заборони, а отримати відповідну кількість інструментів. З урахуванням того, що ці інструменти ми отримаємо повільно і не в повному обсязі, навіть коли про це домовлено, давайте дочекаємось відповідної роботи. Друга складова – це економічні інші відносини з Російською Федерацією. Тобто не можна одночасно говорити про те, що ми там обклали її санкціями, і в той же час на двісті мільярдів євро, трошки більше двісті сім мільярдів євро закупляти нафтопродуктів. Без, без, безперечно, це дивно виглядає, тому що Росія витрачає на цю війну сто сорок — сто сімдесят мільярдів євро щороку. Це прямі асигнування на, із федерального бюджету на війну. Ну і третє, безумовно, це припинити дипломатично, я так обережно скажу слово, дипломатично стимулювати Росію продовжувати агресію. Тому що як тільки з'являються публікації про те, що треба якось там домовитись з Росією, причому на умовах Росії, треба якось примусити Україну віддати свої території, тоді буде просто шалений, неймовірний мир на європейському континенті і так далі. Це стимулює Російську Федерацію. Треба припинити дзвонити Путіну, тому що після цього він наносить максимально жорсткі удари ракетно-дронові. Ви пам'ятаєте, вчора сто двадцять плюс дев'яносто, і це чітко фіксує. Ну і крім того, сьогоднішні заяви, безумовно, Російська Федерація сьогодні офіційно ще раз, ну я просто не розумію, для кого вони це роблять, тому що, мені здається, тут вся логіка вже очевидна, але вони наполегливо пропонують деяким країнам усвідомити, що вони не будуть зупинятись ні на лінії якісь там міфічні розмежування, ні на тих територіях, які вони сьогодні окупували, тому що ціль в них зовсім інша. Вони не досягли тих цілей, які вони собою ставили перед початком повномасштабного вторгнення. Вони будуть продовжувати пробувати досягнути ці цілі, а це буде потребувати від них масштабування війни, збільшення кількості вбивств як таких і провокації на інших ринках для того, щоб ці країни перестали допомагати Україні. І тому єдиний інструмент протидії Росії – це, безумовно, ще раз підкреслюю, примус Російської Федерації до адекватного світосприйняття. А примус можливий тільки через дальнобійні інструменти. Тобто масштабовані атаки по військовій інфраструктурі Росії буде мати суттєвий вплив на перебіг подій у цій війні. І це є єдиним, що сьогодні треба, ну, нашим партнерам до кінця усвідомити. Тому що я перейду тоді до вашого питання, більш е, чітко зафіксуємо. Дивіться, оці всі, ми тут щось роз, е, е, дозволили, але це буде стосуватись, наприклад, тільки Курської області. А ми тут ще не дозволили, хоча, наприклад, пан Макрон говорив про те, що, відповідно, Україна має право використовувати всі ті чи інші інструменти, як їй там, ну, треба це використовувати і так далі. Це все і є елементами інформаційного стимулювання Росії продовжувати агресію. Тому що, відповідно, якщо ви говорите так, ми вважаємо, що Україна має, офіційно говорити, не треба говорити, що ми там дали якісь дозволи. Ми вважаємо, Україна має право, офіційно на брифінгу, ми вважаємо, що Україна має право а, воювати в контрвійні в рамках міжнародного права. А відповідно, будь-які удари по території Росії є абсолютно і юридично, і фактично законними як такими. Далі. Задля того, щоб Україна мала паритетні можливості для знищення полігонів, інфраструктури, північнокорейських, російських військ, ми надаємо додаткові дальнобійні спроможності в такій-то кількості. Хоча це можна було б не озвучувати, для чого? Ну, щоб це було все-таки утаємничено, тому що Росія має це побачити тільки коли вже безпосередньо вони зможуть особисто познайомитись з ракетами на їхній території і так далі. Дві, дві складові. І третє, ми вважаємо, що Російська Федерація має бути примушена сісти за стіл переговорів на умовах міжнародного права. Ще раз, Російська Федерація має бути примушена, а не Україна за рахунок там здачі території чи ще чого.
Пане Михайло, позицію з приводу ракет зрозуміли, почули, розділяємо. Питання трошки іншого характеру. Президент України наприкінці жовтня, по-моєму, спілкуючись з The Times of India, висловився з приводу можливості запрошення Індії України для участі, ну, принаймні в якості гостя, да, на саміті країн Групи двадцяти.
Він подавав цю інформацію з прив'язкою до того, що можна обговорити зобов'язання країн двадцятки, да, щодо обміну дітей чи повернення, вірніше так правильніше сказати, повернення дітей, які знаходяться в полоні Російської Федерації. Ну і зараз от відбувається саміт, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте число. Ситуація виглядає так, що українську сторону не запрошували, чи все-таки ми будемо там представлені, якимось чином наша позиція, хоча б в гуманітарному питанні, буде артикульована?
Ну, я думаю, що ми будемо представлені. Давайте все ж таки, коли будуть відповідні дії України на саміті джі двадцять, ми їх побачимо, але ми будемо представлені. Більш того, я зразу скажу, що всі гуманітарні аспекти обговорюються на різних рівнях, в тому числі на джі двадцять, на джі сім. Ну, тобто тут немає якихось нюансів, всі е, готові і партнери, які займають нейтральну позицію, в тому числі, не тільки партнери, які займають, безумовно, проукраїнську позицію, але й ті, які займають нейтральну позицію, хоча я не зовсім розумію, що таке нейтральна позиція, до класичної е, війни загарбницького типу. Ну, тобто, якби це був там спірний якийсь конфлікт, да, там якісь спірні території, мені б зрозуміло була нейтральна позиція, ми не розуміємо природу цього конфлікту і так далі, і тому подібне. Але в даному випадку ми маємо конкретну війну, яка йдеться, ведеться тільки на території України задля знищення України і як концепції, і як державності, і як етнічності, і як автентичності. Байдуже, як про це говорити, але це війна на знищення. І тому нейтральна позиція – це позиція стимулювання агресора. Для мене, ну, це очевидно. Але, знову ж таки, це питання вибору тієї чи іншої країни. Але все ж таки повернімось до гуманітарних питань. І нейтральні країни активно залучені, це і Катар, і Індія, і Туреччина, до процесів, які стосуються повернення депортованих дітей, процесів, які стосуються повернення тіл загиблих, процесів, які стосуються обміну полоненими, в тому числі цивільними полоненими і так далі, і тому е, подібне. Тому тут, тут якраз таки ці обговорення на різних майданчиках, до речі, і Ватикан до цього залучений, нагадаю, на, на різних майданчиках ці обговорення йдуть цілодобово, а в тому числі вони будуть вестися на рівні джі двадцять. Ну, питання ж в іншому, питання, знову ж таки, повертаючись, повертаючись до міжнародних інституцій, в тому числі до таких форматів, як джі двадцять. А питання в тому, що вони могли б більше, скажімо так, звертати увагу на політичну складову, тому що Російська Федерація однією з цілей цієї війни ставить якраз таки знищення того політичного формату, глобального політичного формату, в якому ми сьогодні знаходимося. Ну і, безумовно, було, було для мене трошки дивно спостерігати, як країни не від не віддають належне тому, що робить Російська Федерація. Ну, тобто вона знищує формат, який ви побудували, ви, в тому числі ті всі, хто приймає участь у джі двадцять. Росія буде казати, що, дивіться, через насилля можна домінувати. Росія так сьогодні себе поводить. І більше того, вона вже формує інший альтернативний тип політичних інститутів. Ну, тобто, ці країни, які об'єднали сьогодні вже в стратегічний альянс Росія, Північна Корея, Іран, а там десь, скажімо так, неформально знаходяться інші країни. Вони говорять так: ми будемо через насилля добиватись тих цілей, які ми не можемо отримати через переговори, дипломатію, фінанси, технології і так далі і тому подібне. Оце інший формат. І було б бажано все ж таки і міжнародним інституціям оце усвідомити і політично інакше себе поводити по відношенню до Російської Федерації, не стимулювати її ламати звичний для них політичний розклад.
Пане Михайле, також з'являється інформація від наших колег, зокрема з «Української правди», про те, що внутрішній план стійкості України від Володимира Зеленського вже буде найближчим часом представлений у Верховній Раді. Знову ж таки, от журналісти визначають, що ключові його пункти – це нарощення вітчизняного виробництва зброї, питання мобілізації, економічні питання, енергетичні, ну і в тому числі соціальний аспект, соціальна складова. Чи готовий вже цей документ? Чи можете ви сказати, наприклад, коли він буде представлений і загалом, які ключові аспекти виділяєте ви?
Президент вже чітко вже зафіксував, що буде в найближчі дні документ представлений. Я думаю, він буде презентований на відповідному майданчику, можливо, це буде парламент і так далі, але давайте дочекаємось все ж таки, коли вже будуть конкретні дані. А, безумовно, тут йдеться про декілька аспектів, і соціальні аспекти, і в тому числі все, що стосується мобілізації, йдеться про економічні аспекти, все, що стосується інвестицій у відповідні галузі. Ці галузі мають стати пріоритетними і максимально масштабовані. Йдеться, безумовно, про інструменти, скажімо так, скажімо так, от дивіться, якщо ми говоримо про енергетику, це комбіноване використання різних інструментів, не тільки, безумовно, протиракетних систем, які нам партнери надають і які сьогодні достатньо ефективно себе проявляють, а також це системи перерозподілу електроенергії, це системи фізичного захисту і так далі. Ну, тобто все, що в нас йшло окремими програмами, президент хоче об'єднати, щоб чітко було зрозуміло, які основні пріоритети сьогодні є в соціально-економічних напрямках, в політичних внутрішніх напрямках і так далі. Мені здається, що це правильна стратегія, тому що вона фіксує. Дивіться, ми працюємо на зовнішніх ринках з таким-то пакетом пропозицій, на внутрішньому ринку ми об'єднали всі програми в єдиний пакет. Знову ж таки, зрозуміло, де в нас пріоритизація відбувається. Ну і, безумовно, все це робиться, знову ж таки, повернусь до концептуального, до примусу Російської Федерації, до переговорного процесу і до розуміння, що ця війна буде тільки негативні наслідки мати для Росії.
Дозвольте ще одне уточнення, пане Михайле, з приводу от, плану стійкості, плану посилення. А наскільки він узгоджується з раніше ініційованою, озвученою позицією президента, ну, чи концепту української доктрини? Просто з нагоди двадцять сьомої річниці Конституції України президент, по-моєму, озвучував ініціативу про те, що така доктрина буде розроблена. Вона теж стратегічний документ, який повинен, власне кажучи, визначити і справедливі умови завершення війни, і справедливі умови відновлення, пріоритети в економіці, і виходить до певної міри, що вони, ну, взаємно доповнюють один одного ці документи. Чи прямо, да?
Пряма кореляція. Угу.
Угу.
Пряма кореляція. Дивіться, якщо ми говоримо стратегічно, це про е, доктрину єдності як таку. А якщо ми говоримо про логістичний план, який конкретно включає в себе відповідні галузі, що буде з ними відбуватись, відповідні інституції, ну, наприклад, міністерство, яке так чи інакше, ну, чи не міністерство, а інституції, знову ж таки, які будуть мати так, так чи інакше відношення до конкретних кроків по там соціальним програмам щодо українців, які знаходяться в Україні, щодо ветеранів, які знаходяться в Україні, щодо українців, які знаходяться за межами України і так далі, то це вже логістичні плани. Розумієте, це пряма кореляція. Тут стратегія, до неї доєднується план, який є, на мій погляд, планом дій, як таким. Ну, тому абсолютно є послідовність тих ініціатив, які президент на сьогоднішній день зробив, чи е, продовжує напрацьовувати до них додатки, які так чи інакше говорять, як це буде логістично реалізовуватися.
Дякую вам, пане Михайло. Чекаємо оприлюднення тоді української доктрини. Залюбки з вами обговоримо, якщо ви матимете таку можливість. Дякуємо ще раз. Друзі, Дорогі глядачі, з нами на зв'язку був пан Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента України.
Дякую.